Друзі, всім привіт! Хто дивився мій майстер-клас з яблуневим цвітом, то бачили там, як робити листочки у японській техніці. Я вирішила дати це окремим майстер-класом, і зараз більш детально я розкажу про один важливий момент у цій техніці. У японській техніці обов'язково потрібно обробляти тканинку. Обробляють її різними розчинами. Найпростіший – це взяти клей Пе Ве А і з зворотньої сторони взяти пензлик і пройтися, отак, проклеїти тканину клеєм і висушити. Ми її так вішаємо і сушимо. І тоді вона стає ось така цупка. Ось ця тканинка не оброблена, вона така м'ягенька, а ця така цупкіша. Ось це принциповий момент в японській техніці. Бо ми працюємо з утюжками, і так якби тканинка має бути накрохмалена. Тоді ці утюжки будуть красиво моделювати наші пелюстки і листочки.
З листочками треба буде трошечки заморочитися, але результат того вартує. Якщо хочете більш простіший варіант, то дивитеся майстер-клас листочки у росі. Теж буде дуже красиво. Тут ми будемо робити листочки зараз з вами у двох техніках. Це з фоамірану і у японській техніці такі подвійні листочки. Беремо фоаміран і вирізаємо листочки. Розмір листочка три сантиметри на сантиметр. Я завжди собі роблю шаблончик з картона, тому що так легше і швидше вирізати. І робимо зубчики. Вирізаємо по формі листочка і різко вгору. По формі листочка і різко вгору. Ось так. З органзи і атласу вирізаємо великі листочки розміром чотири сантиметри на три з половиною. Ось. І зараз ми пінцетиком будемо робити такий ось рельєф листочка. Спочатку проводимо лінію посередині і далі такі бічні лінії, як листочки у нас йдуть. Ось. Ось такі листочки вийшли. Тепер будемо робити великі листочки. Беремо дріт, наносимо на нього Пе Ве А і щепляємо разом листочки з органзи і з атласу. Так, коли ми склеїли великий листочок, то можемо зробити зубчики. Так, взяла інші ножниці, тому що це хоч і манікюрні, але не дуже вони гарно ріжуть. А коли ми робимо ось такі зубчики, то гарно заточені ножнички дуже важливі. Тому якщо у вас не виходить, можливо, це просто погані у вас ножниці, поганий інструмент. Найкраще це робити професійними манікюрними ножничками або медичними. Ось. Ріжемо так по колу і різко вверх. Мої улюблені манікюрні ножнички поламалися, мені їх треба поремонтувати, а поки отак от страждаю без хорошого інструмента. Підфарбовувати листочки з атласу і органзи ми будемо фарбою батік. Тут я розвела собі зелені кольори, один трошки тепліший, другий холодніший. І яким чином ми будемо підфарбовувати? Наш листочок ми будемо занурювати спочатку в один колір, потім в другий колір. Підфарбовуємо таким чином. Беремо листочок і занурюємо. Спочатку в один колір, потім в другий. Можна навпаки робити. Ось. І тепер його ми відставляємо, поки він буде сохнути. А краще їх сушити у такому підвішеному положенні. Десь загнути той кінчик і повісити. Якщо потрібен майстер-клас по колористиці, по тому, як змішувати фарби, щоб зробити потрібний нам відтінок, пишіть у коментарях, я обов'язково його е, зроблю. А зараз беремо олійні фарби і будемо підтоновувати листочки з фоамірану. Я взяла трохи олійної фарби, це такий трав'янистий зелений і жовтий. І я їх змішую і буду зараз тонувати листочки мої. Ось. Тонований і не тонований. І з другої сторони ми так само підтоновуємо.
Можна це зробити, звичайно, і пастеллю, олійною пастеллю. Олійні фарби, звичайно, насиченіше, красивіше дивляться, як на мене, але є в них один нюанс, вони довше сохнуть. Тому цей момент потрібно враховувати. Будемо формувати наші листочки. Для цього беремо рушничок, складаємо його в пару разів. Взагалі в японській техніці є спеціальні килимки поролонові, але так як в нас їх немає, то ми їх заміняємо рушничком. І беремо ножик, такий, як для масла, такий тупенький, але такий, який не шкода, тому що від нагріву ножик псується, пам'ятаємо про це.
Нагріваємо ножик і проводимо прожилки. Ось так вони виглядають з зворотньої сторони. Та частинка поформована, а та ще не поформована. Нагрівати ножик можна на газовій чи електроплиті або ж на свічці. Щоб зробити ось цю основну прожилку, у японській техніці використовується такий інструмент, який називається двохжильний ніж. Ось, щоб його замінити, ми візьмемо пінцет, нагріємо його і проведемо. Ось так. Ми так ніби вдавлюємо його. Але потрібно також вважати, щоб не перегріти наш інструмент і щоб тканинка не плавалася. Якщо інструмент перегріти, ось, то нам тканинка буде плаватися, пропалюватися. Тому за температурою, за нагрівом нашого інструменту потрібно слідкувати і брати собі такі пробнички. Тепер беремо кристалики і одягнемо їх на листочки. Маленькі на маленькі і великі на великі. А взагалі я обожнюю світанки, мабуть, тому дуже люблю давати росинки у свої композиції. Дуже люблю, коли природа просипається і таке усе ще заспане, ніжне, миле. Беремо дріт, наносимо П В А на кінчик і одягаємо маленьку намистинку, кристалик. І чекаємо, поки він підсохне. Тепер беремо листочок з тканини, великий листочок наш, беремо росинку велику і будемо пришивати. Вибираємо місце, де буде вона гарно дивитися, і пришиваємо.
Пропускаємо два рази і з зворотньої сторони зав'язуємо вузлик. У композицію ми будемо давати листочки з росинками і без. Тому потрібно робити і такі листочки, і такі листочки. Я росинки почепила на половину, половину листочків. І зараз будемо робити маленькі листочки. Росинки ми будемо давати на усі маленькі листочки. І доробляємо маленькі листочки. Так само наносимо клей і щепляємо. Якщо погано розрахували і дали трошки забагато клею, то просто його акуратно обрізаємо. Все, листочки готові, все готово і будемо збирати нашу композицію.